Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами пограємо в цікаві математичні ігри. Повторимо число і цифру сім, склад числа сім та суміжні числа. Тож для початку пропоную вам пригадати числа. Порахуйте від одного до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер порахуємо в зворотньому порядку від семи до одного. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Назвіть сусідів числа два. Молодці, один і три сусіди числа два. А тепер назвіть сусідів числа чотири. Молодці, три і п'ять сусіди числа чотири. Назвіть сусідів числа шість. Молодці, п'ять і сім сусіди числа шість. А тепер спробуйте самостійно назвати сусідів числа.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Пропоную вам пограти в гру «Скільки сніжинок?». Вам потрібно порахувати сніжинки і показати відповідну цифру. Погляньте, скільки сніжинок на першому рядку. Дві. Молодці, діти. Скільки сніжинок на другому рядку? Так, чотири. Скільки сніжинок на третьому рядку? Одна. Скільки сніжинок на останньому рядку? Так, три. А тепер спробуйте самостійно порахувати сніжинки.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Назвіть, як називаються ці знаки?
Більше, менше та дорівнює. Для чого ми їх використовуємо? Так, для порівняння кількості. Тож, повправляємося в порівнянні. Рахуємо чобітки. Позначаємо їх відповідною цифрою. Рахуємо сніжинки і теж позначаємо відповідною цифрою. Який знак ставимо між ними? Знак менше. чотири менше, ніж п'ять. Три подарунки зліва та два подарунки справа. Який знак ми поставимо? Ставимо знак більше. три більше, ніж два. Дітки, а коли ми ставимо знак дорівнює? Коли кількість предметів однакова. два дорівнює два. А тепер спробуйте самостійно порівняти предмети і поставити потрібний знак.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». Вам потрібно знайти пари до чисел. До цифри один яка пара? Правильно, це число шість. До цифри п'ять яка пара? Молодці, дітки, це число два. До числа три. Так, чотири. Молодці, дітки, а тепер спробуйте самостійно знайти пари.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
А зараз ми з вами розв'яжемо приклади на додавання та віднімання. Дітки зустріли п'ять лисичок. Одна лисичка пішла по справах. Лисичок стало більше чи менше? Правильно, діти, менше. Скільки лисичок залишилося? Чотири. Яку дію ми з вами виконували? Дію віднімання. А яким знаком ми позначимо дію віднімання? Правильно, знаком мінус. Давайте з вами подивимося, який приклад ми можемо записати. п'ять відняти один дорівнює чотири. На галявині було три зайчики. До них в гості прийшли дві мишки. Який знак ми поставимо? Правильно, три додати два. Скільки буде?
три додати два буде п'ять. На крижині північного полюса лежали шість моржів. Чотири моржі спливли полювати. Скільки моржів залишилося? Правильно, діти, два. Було три північні олені. До них прийшли чотири ведмеді. Скільки тваринок стало? Молодці, дітки, сім. Молодці, дітки, ви добре рахуєте.
Давайте з вами пограємо в гру «Знайди всі предмети». Вам потрібно знайти та обвести усі предмети, які схожі на овал. Перевіряємо. А тепер знайдіть предмети, які схожі на прямокутник. Перевіряємо. Знайдіть всі предмети, які схожі на трикутник. Перевіряємо.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
А зараз, діти, приготуйте конструктор Лего і побудуйте цифру сім.
Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Будемо чекати на ваші фото. А щоб повторити вивчений матеріал, відскануйте ку ар код та грайте в цікаві ігри. Сьогодні ми з вами повторили число і цифру сім, склад числа сім та пограли в цікаві математичні ігри. Ми ж на цьому завершуємо наше заняття. Будемо з нетерпінням чекати наступної зустрічі. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!